Дорогі люди, не хвилюйтеся. Я прийшов сюди, щоб побажати всім вам миру і добра. Закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просити Бога милості для нашого народу, щоб Бог змилився, простив і спас наш народ, щоб Бог зупинив все це зло, яке прийшло на нашу землю. Но найважливіше, дорогі мої, я вам хочу сказати добру звістку. Нас створив Бог. Незалежно від того, чи вірять в Бога люди, чи не вірять, але Бог створив людей. І все, що ми бачимо, і те, що і не бачимо. Но є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа на цю землю для того, щоб нас з вами врятувати. Тому що ми є грішні, і ми не маємо як заплатити Богові за свої гріхи. Ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими справами. Добро потрібно робити, допомагайте іншим людям. Но це нас не врятує перед Богом на Божому суді. Але є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа як благання за наші гріхи. Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І кожна людина, яка прийде до Бога і щиро покається в своїх гріхах, і через віру в Ісуса Христа, по Божій милості і благодаті, Бог простить таку людину і дарує вічне життя. Душа наша вічна, но де вона буде перебувати, цей вибір залежить від нас. І якщо ми відкидаємо Ісуса Христа, то нам прийдеться самим відповідати за свої гріхи. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в аду. Але Ісус Христос, Він пропонує людині прийти до Нього, покаятися і прийняти дар життя вічного, прийняти вічне життя і перебувати з Ним на небесах, в Його радості. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, признайте себе грішним перед Богом. Відверніться на 180 градусів від своїх доріг і наверніться до Бога. І прийміть цей дар життя вічного, і будете з Богом на небі. Читайте Боже Слово, дорогі люди, моліться до Бога. Бог чує молитви наші. І Бог обов'язково відповість на наші молитви. Дякую за увагу. Нехай вас благословить Господь. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, усіх, хто продає, усіх, хто купляє. Благослови наше місто Львів, благослови нашу країну, благослови наш народ України, помилуй і прости. Зупини все це зло, яке прийшло на нашу землю. Просимо ім'я Ісуса Христа. Амінь.